Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні знову друга частина випуску, в якій ми перевіряємо мінералізацію води. Ми сьогодні нічого не готуємо, а перевіряємо, яку воду можна придбати в магазині негазованою, щоб вона була нешкідливою для нашого організму. Яка краще, яка менш шкідлива, яка більш шкідлива. Мінералізація — це важливо. Якщо вона там багато дуже мінерали є в кожній воді. Мінеральну воду ми споживаємо, але там є певна доза. А якщо дуже багата кількість мінералів, то, звичайно, це тільки по рекомендації лікаря і під наглядом, тому що дозу велику мінералів не можна. Наприклад, ми визначаємо тут за допомогою такого прибору. Якщо він показує більше 500 ppm, це вже небезпечно для здоров'я. Але є деякі мінеральні води, які в лікувальних цілях, там під наглядом лікаря, можливо й більше. А якщо в звичайній воді високі показники, то це приведе до порушення вашого здоров'я і відкладення каменів в нирках. Саме найнебезпечніше, що може бути. Отже, давайте згадаємо. Ідеальна вода до 50 ppm. Ну, це така, я б її не, хоч вона ідеальна, але там мало солей, які мало дають для нашого організму щось. Я б сильно не рекомендував. Найкраще це від 50 до 170. Прийнятна вода, гарна питна. 170-300 також на межі, досить допустима, ну, можна і пити нормально. А 300-500 це вже неприйнятна вода, краще в ній не готувати їжу і по можливості зменшити її споживання. Ну а більше 500 це небезпека. В першій частині ми провірили дистильовану воду 40 ppm, з-під крана воду 323 ppm, трускавецьку воду ми провіряли 242 ppm, Бонбуасон, лідер наш, 129 ppm і Буветте, небезпечна, 375 ppm. Отже, ми продовжуємо наші далі перевіряти воду. Перевіримо воду питну Тонус. Отака Тонус. Можна придбати в наших магазинах. О, хлопок який. Наливаємо. Отак, налили. Що ж нам покаже Тонус? Чи буде він в тонусі, чи ні? Беремо прибор, виключився, включаємо прибор, опускаємо. І що ми бачимо? І що ми бачимо, яка це небезпечна вода? 463 ppm. Не надо її куштувати. Дану воду не надо купляти.
Наступну возьмемо от таку для козака. Вода питна не газована. Її можна придбати в магазині Аврора. Я її там придбав. Як бачимо, тут значення показників різні є. Ну, ми в Аврору частенько ходимо і також там захочеться в жаркий літній день води, можна придбати. А чи ж вона буде безпечна для здоров'я? Зараз ми дізнаємося. Для козака. Чим же Аврора годує козаків? І так, дивіться на ці показники. 220, 221. Досить прийнятний результат. Бачите, 220. 220. Так що можна куштувати дану воду. Залишилося в нас три претендента. Давайте перевіримо, що ми перевіримо. Карпатська джерельна. Карпатська джерельна. Так. Карпатська джерельна. Частенько купуємо, начебто смачна вода. А що ж ми тут побачимо? Тут ми побачимо 285, 200, 287 показник. Доволі такий нормальний середній показник. Прийнятна вода. Так, води залишається все менше і менше. Давайте спробуємо Бонакву. Я ж не газовану, чого ти шипиш? Не газована, природна, пише не газована вода. А вона ще й шипіла. Наливаємо Бонакву. Так, що ж покаже нам Бонаква? І дивіться, Бонаква 397. Давайте ще раз. 397. От вам і Бонаква. Що тут скажеш? Бонаква. Ну і залишилося остання з тих, що я придбав. Моршинська. Моршинська. Отак, наливаємо. Ну, що ж нам скаже популярна вода Моршинська. Так, беремо, занурюємо. Дивіться, ідеально, 103.
102. 101. Давайте ще раз. Можливо, щось не так. 102. От вам і вода моршинська. 102. От таке ми зняли сьогодні відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам в подальшому бачити такі відео, перевіряти якусь воду, продукти. Будемо шукати методи, шляхи, які трішки відрізняються, можливо, від інших. Так що, якщо вам таке цікаво в майбутньому, пишіть, будь ласка, в коментарях. Також, наприклад, напишіть в коментарях, яку б воду ще хотіли перевірити. Тому що це ж я, звичайно, не всі взяв продуктові марки. Ті, які найбільш поширені в нашому регіоні. Є, можливо, не так поширені, але у вас вони більш поширені. Так що пишіть в коментарях також, яку воду ще перевірити. Але з часом ми її знову перевіримо ці самі, чи змінюється, чи не змінюється. Так, і підіб'ємо підсумки сьогодні нашої цієї роботи загальної. Ну, в основному більшість воду можна вживати, купувати, якщо вам хочеться пити, коли гуляєте по вулиці. Але все ж таки є з того, що я знімав, два таких ось варіанти. Тонус. Тонус і що в нас ще? Якщо я не помиляюся, і буветте. Ну, цю воду краще оминути, не купувати її. Якщо вам хочеться пити в магазині, краще не купувати. Ну і, звичайно, покажемо наших лідерів. Однозначно, Моршинська і Бонбуасон. Бонбуасон. Так що ці два можна воду купляти сміло і куштувати. Ну, а решта також все можна. От таке відео було. Підписуємося на канал. Ви були на каналі Lasyshka. Всім смачного!